Доброго дня! В гостях у нас додж, не гріє пічка, бензиновий двигун. Значить, дивіться, машинка повністю прогріта. Обдув стоїть на гаряче в лице. Тут у нас тридцять п'ять. Ну, тут так само це тридцять шість, ну трошки більше. А тут холодним дує. Ну, прохолодним. двадцять з чимось було. Я дивився. тридцять один. Ну, ви зрозуміли, тобто машинка прогріта, а дує тільки тридцять градусів. Зараз будемо під'єднувати станцію і промивати радіатор пічки. двадцять дев'ять. Під'єднали станцію напряму до радіатора пічки і йде процес промивки чистки радіатора. Так, ну що, ми гріємо вже машинку. Дивимось, що у нас виходить. сімдесят два градуса проти тридцяти. Так що, я думаю, що питань не має виникати. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. СТО Хрущ, знаходимось в Києві, біля метро Сирець.